Гектор Хіменес Браво з «Майстер-шефу», така обожнювана людина, його обличчя є на кожному товарі. Торти, морозиво, спеції, приправи. Раптом один блогер зливає інформацію, що Гектор, якому вже скільки йому років, 53 чи скільки, обожнює неповнолітніх маленьких хлопчиків. Тобто він їх схиляє до інтиму. Блогеру Богдану Безпалову почали присилати дуже багато відео, переписок, зливів, доказів, алібі. Гектор зникає, з'являється через декілька днів з відео, що це не мої переписки, тому що я говорити українською мовою. Ну, ми ж не дурні, але люди, маси то повірять, тому що в нього є контракт з СТБ до 26-го року. Новий сезон «Майстер-шефу» вже знятий, гроші там вкладені, витрачені. Тобто зараз втрачати все, там всі просто рвуть волосся, всі в шоці. Він викликає до суду Богдана Безпалова, власне, цього блогера, який зробив злив на ці відео. Я скажу, Богдан, до речі, прийняв виклик, сказав: добре, є докази, є алібі, я прийду. Чим це закінчиться, побачимо. Мені особисто цікаво виключно з тієї точки зору подивитись, як працює наша судова система. В Гектора, безумовно, є зв'язки, є гроші, криша, контракти, СТБ. І навіть ті слова підтримки, які йому пишуть в соцмережах, ти переходиш на ті профілі, а там 200-300 підписників, і слова підтримки всі однакові, набір з двох-трьох слів. Тобто, на мою думку, це боти. Важливо вміти відрізняти, коли профіль має всього там підписаний на 200 людей, але 3 підписника. Це можуть бути справді люди не публічні, які нікого не хочуть мати в Інстаграмі, які не публікують, просто пустий профіль, щоб спостерігати за тим, що відбувається. І профілі такі аля фейкові створені. Тобто нейтральні фото, от нема живості, немає якоїсь хронології подій. Це легко відслідкувати. Будемо спостерігати, будемо дивитись. Богдан, в нього такий формат, що він висвітлює ті чутки про шоу-бізнес, про які не знає жоден з нас. Це певний заробіток, певна реалізація, кожен реалізовує себе як може. Не думаю, що він це зробив з якоїсь злості. Йому надіслали таку інформацію, він її висвітлив. Ось і все.